Що ви його всі знаєте, вірш Шевченка "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що ж вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я ж не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що вбити не вбили, тільки мої довгі коси накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не впустили, а весною на мене, мов на диво, дивились. І дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах.
Так на що ж мене, мій братику, королевий цвіте? Мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий. Дякую.